За що можна отримати гроші від страхової компанії? Це питання, яке мене питають найчастіше всі потенційні клієнти. І дивіться, в нас вже є відео про те, дуже багато відео на каналі про те, як отримати гроші від страхової компанії за вікна або хоча б за ось ці window wraps, да, метал навколо вікон. Тепер дивіться, ще що ви можете отримати гроші, це за покриття на ваших стінах. В цьому випадку ми бачимо, тут є стако. Стако — це така штукатурка, окей, яка є, по суті, з цементу, і я не знаю, я не займаюся стако. Але якщо нам страхова компанія платить за ось ці вікна, то скажіть мені, яким чином ви можете поміняти цей метал навколо вікна без того, щоб торкнутися до цього стако? З моєї сторони це виглядає, ніби це неможливо. Навіть якщо я помиляюся, то я вам скажу, що з 10 випадків, коли ми маємо такого типу проекти, коли є вікна і стако разом з'єднані, то половину разів ми отримаємо гроші, а половину не отримаємо. Це правда. І ніхто не буде починати claim тільки заради металів навколо вікон, це правда теж. Але якщо у вас є пошкодження на даху, а дах ми вже тут отримали, і на gutters ах, і на металах, то не спитати в страхової компанії, чи можуть вони накинути зверху екстра гроші за те, щоб зробити це правильно і справді тоді перекрасити, зробити refinish цього стаку на будинку, від цього нікому гірше не буде. Якщо у вас був claim або у вас є стако, яке є погане, то ні, стако від страхової компанії ми зазвичай не отримаємо, але отримати гроші за refinish вашого стако, коли є пошкодження на металах, які торкаються до цього стаку, це можливо.